Ой. Всім привіт! Ви на каналі Діма Майнкрафт. І просто я вирішив записати відео. Мене тут не було чотири місяці, я вже тут нічого не пам'ятаю, що я робив. Що в нас тут є? Я нині знову один. Так, нині знову один. Я дуже давно просто не грав в Майнкрафт. Дуже давно. У мене залізна броня. Так, у мене є стіл зачарування. Певне, я його зробив. Так, що у нас тут таке є? Паде сніг. Все так файно. Так, треба піти роздив- роздивитися щось. Так. Е, Городи файно. Все файно. Так, все вроде на своїх місцях. Паде сніжок, така атмосфера файна. І знову скоро зима. Так. Я не знаю, що ми будемо нині робити. Так. У мене є стіл зачарування, значить ми щось будемо робити точно. Столом зачарування. Ой. Треба позбирати яєць. Яйці курок. Курок. Так, я позбирав яйці. Яйці курівок, оце той Михаїл Петрович, як він там? Як він? А. На таблиці вже пропала надпись. Надпись про я... Ми на версії один двадцять один сто тридцять двадцять чотири. Ясно, що вона пропала. Одну, а, лами там, все, я згадав. Так, що у нас у підвалі? У нас в підвалі нічого. Понятно. А на ламі, ламі теж нічого. Лами всі там. Ну і хто дивився наші серії, то не знаю там. Треба сніг позабирати. Коротше. М, Треба придумати місце, де можна покласти стіл зачарування. Це я забув, як воно називає. Е, Коротше, я все позабував. Але це зна- точно зараз вся фрикаделька. Е, у нас має бути шкіра, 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 у нас нема шкіра. Шкіра, шкіра, блоки, руди. Нема. Так, я поняв, у нас шкіри нема. І дивіться, який файний краєвид у нас.
Атмосфера. Так, що будемо робити? Мені треба класти стіл зачарування, та пьосик, пусі, пося, пося. Треба поставити стіл зачарування і придумати, де покласти. А де нам покласти? Я взагалі не знаю. Так, можна. Ні, там на дереві ні. Може, там ти можеш на дереві. Ну, хто знає, той знає. У тут. Бо тут є дерево мангрове. Тут можна. Де воно? Одик. І тут можна попробувати покласти от драбина. Можна попробувати буде покласти цю зачарування. Так що тут ще є? Він дуже багатий. І, ну, тут мало місця. Можна тут. Можна попробувати зробити. Зробити таке спеціальне місце. О, кактус виріс. Зібрати треба. Не росте. Можна, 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 можна. Там у нас ферма тростини, тут кролик помер, бідочко. Тут е, ігла. Я тут так давно не був. Ігла. Та в іглі все нормально. Ігла як ігла, так. Так, а де ж. Ой, яка кінь. А де ж покласти то там? Я щось не можу поняти. Де покласти. Ой, <gasps> я коні вдарив. Може. Де покласти нам стіл зачарування? Тут вже дощ паде, тут аномальні зони такі у нас. Тут сніг, там дощ. Ну, все привично для нашого світу. В хаті нема місця. Тут вже нема куди всі розширювати. Ну, тут, тут теж нема. Можна побудувати. Що я зациклився на якомусь там столі зачарування? Пішли подивимося за тростину, бо я так тут давно не був. Я хочу тут подивлюватися. Що тут, як тут? Що там? Є чуть-чуть. О, я пам'ятаю, як ми фермили оці ока.
А я навіть не знаю, де воно. Так. Цю зачарування би можна було чекати. Треба. Ой, я не знаю, чи тут вона піде. Ну тут, певно, не піде. Ну тут, напевно, не піде. На другому поверсі теж не піде, бо тут просто-напросто нема місця. Тут камін, тут так тепло. І в нас і на території немає такого місця, аби можна було збудувати. Або... Ой. Можна тут всі подивитися. Вон там пельменчики! Пельменчики! Можна попробувати зробити десь тут. Тут я вирівнював це все. Це все холя снігом припало. Так, треба йти поспати. Оп. Ні, холєра, я не заскочу. Оп. Як схочете, ще продовжуємо всяких. Ну, продовжуємо по подорожі до Меси. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки. І то то все. Так, де моє ліжко? Це вроде би, там все. Що то було? А курка де? А, все. Так. Біжимо, біжимо сюди. Біжимо, біжимо. Так, посуньтеся ви тут всі. Кури, посуньтеся. Можна попробувати збудувати отут. Тут би було дуже файно. Тут би було. А може... А ні, хля. Оп, я перескочу. Ні. Тут би можна було збудувати. Тут такий переход з хати е, на то-то. Давайте тут. Все. Оп. А, тут на півблоки. Понятно. Там вже я не получу, потім просто-напросто не буде файно виглядати.
Можна десь в цьому кутику. Що буде, як я зрубаю з дерева? О, отут може. М. Це треба забрати. І покласти отак. І стіл зачарування взяти. Отак от. І це покласти отут. Опа. Отак, отак от. Якщо тут у нас можна. У нас то нема. Стола зачарування. У нас нема тих книг. От як рільше біга. П'ять, п'ять. Путь-путь. Треба трохи курів порізати, бо воно занадто багато. Отак от. Ще оцю. І все, дві корови сі лишити. Так і ту ще одну можу. Ну я не хочу віслюка. Все, в нас є вісім тих. Вісім. І зараз треба піти скрафтити тут. Як воно називається? Тоді. Щоб е, тоді полиці. У нас має бути тростина, чотири, чотири тросника. У їжі є ще чотири, двадцять два. М, файно, файно. Так, у нас є взагалі дерево. Так, дерево є. О, у нас навіть є книги. Плюс. Менше крафтити. Ну, щось дерево нема, ми щось на дерево більше. Отак. От. А як робиться папір? Отак. Так. Робимо папір. Робимо папір. І крафтимо ще вісім і книжечок.
І треба піти срочно нарубати дерево. Бо це капець повний. У нас просто нема того. У нас просто нема дерева. Кладемо. Що ж мені там телеграм пишуть? О, перша книжкова полиця. Можна піти нарубати дерево. Так, все, по- по- до мене там хтось дзвонив. І так, можна піти вон туди в глуб, в ліс, нарубати чуть-чуть дерева, чуть-чуть капельку. Угу, так от. Отут можна пару дерева зрубати. Тут можна. А ну, отак. А ні. Оп. А чого воно все не рубає? Бля, я тупий якийсь. О. О. Отак от. Як добре, що я багато модів постановлював. І все, півстаку за пару хвилин. Хм, як файно. Так. Йдемо крафтити полиці. Полиці, полиці, полиці. Ну, хоч би пару було полиць. Вже одна є, це вже величезний плюс. Так, заходимо до хати. До хати заходимо. Так. Що? О, ні. І ще одну полицю можна скрафтити. Ні, мені це не треба. Все. Плюс у нас вже є п'ять полиць. Рахуйте. Отак от. п'ять полиць. Файно. Ще там треба корів буде розмножити. А як воно кладеться? Отак. Потім отак. І отак. О, видите, оці частички вже починають йти. Так, все, файно, файно. І треба ще туди лазурита покласти. Чуть-чуть.
У нас є така тортик, можна понямати. Понямати. І піти покласти зайві ресурси на гору. Отак от, отак от, отак от. І книжку ще можна отак от сюди покласти. У нас є багато м'яса, м'яско, м'яско. Сюди. У мене ще є багато паперу. Так, яйці, яйці, яйці. Яйці сюди, сюди, яйці. Ще от сюди сніжки, сніжки. Сніжки сюди, та сюди сніжки. Ще папір, а папір можна в мусор покласти. Є папір, а у нас немає паперу. Так. Так, так, так. Що можна ще нам зробити? А, треба і того пшениці взяти. У нас є пшениця? А у нас нема. А ні, у нас є пшениця. Треба піти корів розмножити. Оп. Я трохи по-дурному зробив. Треба було перше всіх корів розмножити, а потім вже е, то-то. А потім вже різати. По-дурному я зробив трохи. О, можна ще той урожай піти позбирати. Але то зима, то трохи невчасно, але байка. Так що я позабував, що тут у нас росте. Тут пшениці, тут ряд бурака, тут бульба, гарбуз, тут чисто морковка росте і кавун. Кавун можна забрати. І гарбуз теж. Аби нові росли. Отак. То все якось файно, файно все. Можна попробувати вон туди залізти. Я так і сюди давно не ліз. Оп. Так, а куди далі? Оп. Оп, оп, оп. О, це найвища точка. Ну, майже найвища. Найвища точка це вон тут та сосна. Є маса. Хто там такий ходить? Буйволи. Чи хто? Напишіть в коментарях. Вон який медвідь ходить, вон там. Так файно. М-м-м. Там же. О, так файно. А там якесь непонятне, вон там. Там, вон там, вон там, вон там, вон там. Якесь непонятне. Подивіться. Ну, просто ця хатка трохи мішає, а так подивіться, який файний захід сонця. Просто невероятний. Невероятний захід сонця. А чого так швидко якось?
А з цього боку вже місяць. О. Ну все, можна злазити. О, я живий. Тому що я зараз мру. Оп, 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 оп. Так, можна піти, піти, піти. Я пам'ятаю, Вася раз зламав сокиру, у нас був інший мод, зламав отак е, то-то дерево. Отак. Чекайте, я ліпше це не буду робити. Зламав просто дерево. З кіркою, е, то, е, сокирою. І в нас вся хата пішла просто. Бо той інший мод стояв, не такий файний. Оп. І вся хата пішла, повністю все, оце все дерево пішло. Прийшлося хату перебудовувати. Так смішно звучить, прийшлося хату перебудовувати. Можна така кавунчику, можна поїсти кавунчик. На ніч. Аби ходити в туалет сто раз. То все, можна лягати спати. Нині дуже багато роботи зробили. Ну, не дуже. Ну, пацки, пацки на моциках з повним баком бензика. Ну, все, на цьому ми закінчимо. І обов'язково, як хочете продовження чогось, обов'язково пишіть мені в коментарі, кладіть лайки, підписуйтесь. І всім пока!